Якщо ви бачите, що, наприклад, пластик волоситься, не завжди біжіть його сушить, можливо, краще додати температури. Тобто іноді це допомагає додати плюс 10 градусів, там, і PETG пластик дійсно перестає волоситися. Це просто із-за недостатнього прогріву пластика він з'являються такі нитки, як павутинка. Але в цілому, якщо вже прям дуже сильно волоситься на різних температурах, то тоді краще вже його дійсно просушити. Ви можете це зробити в звичайній духовці, не газовій, тому що в газову може підпалити ваш пластик, скажімо так, якщо десь достане. Тому просто приоткриваєте трошки духовку і в електричній духовці ставите його на 6-8 годин, трошки там мінімально приоткрити, щоб виходила волога, і можете таким чином його просушити. Але це досить рідко, в більшості мені допомагає, наприклад, збільшення температури. В цілому можете навіть іноді можете не використовувати, але важливо розуміти, що якщо довго буде друкувати і без охолодження, то може іноді забиватись екструдер, тому що пластик буде гарячий набагато раніше, чим це потрібно, і він буде застрягати в рухомих частинах принтера. Тому я, наприклад, вимикаю тримати вентилятор завжди вімкненим, або ставлю мінімальну швидкість вентилятора. Тобто, ось, наприклад, швидкість вентилятора поріг 20 і поріг максимальний, там, ну, наприклад, 50, тобто, щоб воно і швидкість вентилятора, там, наприклад, на 10 або взагалі на 0. Тобто його PETG не потрібно сильно обдувати. Іноді навіть це допомагає від тих самих паутин, тому що коли йде, як я вже сказав, PETG пластик він більш твердий, коли наплавляється капля, яка цього пластика більш твердого, її може роздувати просто кулер і з'являються ці паутини. Тому іноді краще ставити там 20-50 швидкість вентилятора, тобто невисоку, можете вимикати, там, тримайте вентилятор завжди вімкненим, але якщо там у вас паутинка, якщо у вас там щось продруковується, краще зніміть вентилятор, ось тут тримайте завжди вентилятор вімкненим, вимикаємо і там, можете поставити 0, можете поставити 10-20% швидкість вентилятора для обдуву, тобто вона має бути мінімальною.